Доброго дня! Покажу своїх бігунків, як вони міняють своє забарвлення. Ось там качурці сидять, і в них голови стали з таким, не видно, з таким зеленим відтінком. Так хотілося показати, але не знаю, чи буде видно. Ось ця качка сидить, це качур. Ось такий колір у них буде зеленоватий. О, чаки. Чаки на передньому плані. І бентамочки. Сьогодні на вулиці не холодно. Вода була не замерзша, мінуса не було. Тепленько. Сиро, але тепло. Сидять, наїлися, сидять. Там навіть є, зараз, якщо буде видно, зараз пристану. Таке крильце у качура є, аж з фіолетовим відтінком там. Не видно. Ось тут от. Ось так видно мощно. Отак. Такі кольори цікаві. Надіюсь, було видно. Так, ще я хочу показати вам, тільки що годувала кролів і замітила, що в мене одне кроленятко якось набік голову тримає. І ось якраз воно сидить, і тако в нього закинута голова. Це він воду пив та мокрий. Ось так воно набік у нього. Що це? Я сперва подумала, що так якось вуха він закидує, що... Але ні, голова в нього викручена. Ось так набік. У всіх, у решти все нормально, а в нього це таке з головою. Це мене дуже Якось. Дуже мені якось лячно, щоб вони всі не захворіли. І що це таке? Може, хто стикався з таким, будь ласка, в коментарях напишіть. Побіжу в аптеку, поки ще ранок. Чи пропоїти їх чимось, чи що їм зробити, не знаю. Ну, якось він воно їсть. Все в порядку. Може, я не замічала, що в нього так голова була, але та не я не могла не замітити. Я ж біля них кожного дня. Ну, ось так. Ось так набік голова. Прям не знаю, що це таке. Зараз я ще подивлюся, пошукаю. Пошукаю, що це таке може бути, пошукаю в інтернеті. Може, в когось така ситуація була з кроликами. Але чекаю від вас коментарі, що це таке. Може, в когось на господарстві таке траплялося. Неприємність така. Ну, врешті все добре, я передивилася всіх. Оце в мене тільки одне, одне таке кроленятко тут у Дайнеріс, наче теж воду пили всі мокрі. Передивилася всі, всі наче рівненькі, все добре. Так, ще ми прибрали вчора двох кролів звідси. Тепер тут залишилось троє. Е, чистого, чистої ваги вийшло по два кіла. Я вважаю, це якраз такі гарні кролики на м'ясо. Так, їх по три з половиною, три сімсот, десь отакого. А в чистому виді тушка два кіла. Ось ці залишилися. І чекаємо на, на окроли. Це буде аж шістнадцятого числа. шістнадцятого грудня. Я надіюся, що... Зараз закрию. Надіюся, що не буде морозу і все в нас буде добре.
Ну, трошки. Так, тут нутряшки мої снідають. Кашка, гарбуз і насипала їм сухого листя з шовковиці. Що з'їдять, а що перетовчуть, ну, як завжди. Отак вони радіють листочкам, перебирають щось там, шукають. Отак, саму середину треба залізти і гребтись. Так, хай собі снідають, а я піду до інших. Вирішила зранку заглянути до курей. Ось уже в курочки три яєчка лежить. Ну, хай несуть, не буду турбувати. Зранку вже знеслися. Так, вологість у нас в сараї дуже завишена, вологу. Але ми придбали ось утеплювач і на днях будемо утепляти. Спочатку утеплимо курятник, а потім, що залишиться, ну, я не знаю, скільки тут його вийде. Спочатку утеплимо курятнику, а тут уже побачимо. Але потрібно все утепляти, тому що сильний конденсат. Так, ще я хотіла сказати, е, так, купила корма кролям мішок. Що у нас тут? Докупили ми трохи кукурузки. І що хотіла сказати по мишам. Почали пропадати потрішки, бо знайшла одну мишку і надіюся, що, що вони десь ще є.
Ну, ось тут, де гарбузи лежать, то, звісно, коли відкриваєш цю кришку, то чутно мишами. Десь вони там є. Ну, яду порозкладала я. Надіюсь, ми трошки їх потравимо. Ось таке коротеньке відео у мене вийшло. Я вам вдячна за перегляд. Буду вдячна за лайк. Дякую всім. Пока-пока.